Мої вітання! Мене звати Грибовська Вікторія Олегівна, мені 15 років і я проживаю в місті Хмельницькому та навчаюся в Хмельницькому технологічному багатопрофільному ліцеї імені Артема Мазура. Ще змалечку захоплююсь читанням і ходжу до Хмельницької бібліотеки філії номер 10 імені Дмитра Брилінського. Нещодавно я познайомилася з історією, а також творчістю молодого письменника і Героя України. І я вирішила, що кожен повинен знати всіх тих, завдяки кому ми продовжуємо жити, всіх тих, які віддали своє життя, обороняючи нашу країну. Хочу розповісти про Дзюбелюка Олександра Миколайовича. Він народився 23 липня 1990 року в селищі Нова Ушиця Хмельницької області. Закінчив Новоушицьку ЗОШ номер 2, паралельно навчаючись в музичній школі класу баян.
Після 9 класу вступив до Новоушицького технікуму і там, закінчивши другий курс, склав екзамени екстерном і отримав атестат про повну середню освіту. Далі було навчання в Національній академії імені Богдана Хмельницького, закінчивши яку лейтенантом за призначенням потрапив в Могилів-Подільський загін Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України.
За сумлінну службу неодноразово нагороджувався грамотами і Могилів-Подільської державної адміністрації та районної ради.
Гідно та мужньо ніс службу в зоні антитерористичної операції в Луганській області. Крім військової служби, Олександр був письменником. Після загибелі родина знайшла його вірші і опублікувала. Він писав про рідних, службу, життя та Україну. Пройшли вже ночі й дні, роки ті збігли на світанні, і вже не знали ті пращури, прикордонники названі. Хтось загинув у боях від ворогів проклятих, хтось у важких старих роках над нами на небесах крилатих. Вічна пам'ять вам і мир, у раю без страху жити, у достатку і любові у світ благодарити. Прикордонники, нам слава, хто ще служить й на ногах, грудь ваша в орденах, на чолі ще піт.
Загинув 27 липня під час масового артобстрілу пункту пропуску Довжанський. Він прийняв бій у ті дні, коли вирішувалося майбутнє України та нашого народу.
Не шкодуючи власного життя, він став на шляху у терористів, продемонструвавши кращі риси захисника батьківщини, відвагу і рішучість, відданість військовій присязі та українському народу, священну клятву обороняти Україні, захищати її територіальну цілісність і недоторканність виконав сповна. Указом Президента України від 2 серпня 2014 року за особисту мужність і героїзм, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. На приміщеннях школи та технікуму, де навчався Олександр, відкрито меморіальні дошки. Рішенням Могилів-Подільської міської ради йому посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин Могилів-Подільський».